Добрий день. Мене звати Ігор Мельник, я є директором Бориславського міського Палацу культури, в якому ми зараз знаходимося. Палац культури, збудований ще в тридцять дев'ятому році минулого століття, має п'ять тисяч квадратних метрів. Згодом ми перейдемося, я ознайомлю вас із тим, якою є структура Палацу культури, маю на увазі архітектурна. З двохтисячного року палац належить міській раді, і е, з того часу місто старається, вкладає, розбудовує, і е, в цьому приміщенні проводиться основна культурно-масова робота нашого міста. Палац культури є основним центром культури міста Борислава. В нас є зал на шістсот місць, це кіноконцерт, театрально-концертний зал, у нас є кінозал, у нас є малий зал, є дуже багато приміщень для гурткової роботи. І однозначно, що у нас працює багато колективів, які розбудовують культуру Борислава. Сьогодні в нас працює шістнадцять творчих колективів в Палаці культури. З них носять високе звання народний чотири колективи. Це такі колективи, як Народний хор «Лемківська студентка», Народний драматичний театр імені Петра Телюка, Народний вокальний ансамбль «Любисток», Народний гурт «Бориславські батяри». І ці колективи складають основну таку потужну культурну силу Борислава.
У долині село лежить, понад селом туман дрижить, а на горбі край села стоїть кузня нема.
Звичайно, ці колективи забезпечують усю культурно-масову роботу Борислава, але і показують свою творчість в інших регіонах, як і в нашому районі, так в області і в Україні. Є багато виїздів за кордон, в Польщу, в Чехію, де ми показуємо наше мистецтво, нашу культуру. Велике Досягнення в тому, що в палаці працює дуже багато гуртків, любительських об'єднань для дітей. Сьогодні у нас в палаці працює циркова студія «Фігляр», яка бере участь у найрізноманітніших конкурсах, фестивалях всеукраїнських і міжнародних, і має високі нагороди, гран-прі. В нас працює також естрадна студія, де діти мають можливість вчитися вокалу, вчитися хореографії. Дуже-дуже великий у нас колектив діточок, які займаються у хореографічній студії. Я сьогодні вам покажу зал, де вони займаються. Є у нас колективи як дорослі, так і дитячі. Ми приділяємо увагу різним верствам населення і стараємося охопити всіх. Зараз ми пройдемося Палацом культури, і я вам покажу, розкажу про те, що ми маємо і в яких умовах працюємо. Зараз ми знаходимося у нашому головному фоє. Тут ми зустрічаємо наших гостей, наших відвідувачів, нашу публіку. І е, звідси проходимо до головного залу. Як я вже говорив, у Палаці культури є кінозал, і зараз я запрошую вас, власне, до нього. Отож, ми знаходимося з вами у нашому кінозалі. Кінозал налічує сто сімдесят глядацьких місць. Тут ми демонструємо нашим мешканцям, як і міста, так і громади, мультфільми для дітей, фільми. Відбувається гарна робота. Зал потребує ремонту, але ми в процесі. Ну і зараз я радий представити вам нашу головну перлину. Це наш театрально-концертний зал, де відбуваються практично всі загальноміські заходи, концерти, вистави, звіти. Тут наші колективи демонструють своє мистецтво нашим мешканцям Борислава і Бориславської міської територіальної громади. Зал налічує шістсот глядацьких місць, збудований у вигляді купольного приміщення. Так будують оперні театри, але оскільки Палац культури будувався на початках як робітничий дім, Було збудовано великий балкон. Знаємо, що оперні театри, театри великі будуються таким чином, що формуються бель-етажі, поверхові бель-етажі. Тут зроблено одним балконом, і балкон налічує більше місць, ніж партер, оскільки в партері двісті п'ятдесят місць, а на балконі триста п'ятдесят. Оздоблення залу проведено вже після Другої світової війни. Зроблено, до речі, руками бориславських майстрів. Оце все гарне оздоблення робили наші бориславці.
Ідея створення робітничого дому в Бориславі з'явилася ще в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Власне, тоді в Західній Європі активно почав розвиватися робітничий рух і активна соціально-культурна програма. Власне, в Бориславі було створено комітет щодо побудови народного дому і засновано фонд, котрий був фінансований за кошти промисловців та нафтовиків. Будівництво розпочалося в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, в місяці вересні. Власне, тоді було збудовано тільки ліве крило. І воно було призначене як одна частина приміщення для зібрань різних осередків, а інша під оренду приватних офісів. Серед них фірма водопостачання Яна Взурика. Фактично будинок будувався до початку Другої світової війни, і він був збудований в стилі конструктивізму. За даними книги Тадеуша Врубеля «Люджі Бориславія», авторами проекту виступали Тадеуш Кенджерський, а також Тадеуш Броньовський. Власне, роботи будівельні виконувало бюро Яна Куниша з Раточина, знаного майстра у Бориславі. Більшість приміщень були відкриті одразу для громадського користування. Тут діяли боулінг, також різноманітні книгарні, магазини. В будинку були зведені п'ять окремих житлових приміщень для працівників, а також гостьові покої. Більше того, власне, діяв чудовий театр. Саме приміщення виділяється тим, що тут присутня велика концертна зала, де чудова акустика і чутно голоси зі сцени в будь-якій частині приміщення. За часу німецької окупації будинок виконував роль військового госпіталю. Коли Борислав відійшов на терени Радянського Союзу, будинок був адаптований під стиль тогочасної влади. Він оздоблений ззовні штукатуркою, а всередині ліпниною. Власне, приміщення було добудоване. З'явився четвертий поверх, а також праве крило. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році колишній народний або робітничий дім був відкритий як Палац культури нафтовиків. Варто відзначити, що тоді це був один з найкрасивіших та найбільш функціональних палаців культури на цілу Дрогобицьку область. У серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року навпроти Палацу культури нафтовиків запрацював перший в місті фонтан, котрий світився вночі і милував око місцевих жителів. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, власне, у Палаці культури нафтовиків запрацював Народний музей нафтової, газової та озокеритової промисловості, який продіяв офіційно до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, хоча фактично діяв до тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Частина експонатів була перенесена до Бориславського історико-краєзнавчого музею.
Ми вам розказали і показали те, чим ми гордимося. А зараз розкажемо і покажемо те, заради чого ми беремо участь в цьому конкурсі. На превеликий жаль, дах Палацу культури не ремонтувався від часу побудови Палацу культури. У дві тисячі двадцять другому році ми виготовили проєктно-кошторисну документацію по ремонту покрівлі Палацу культури. А у двадцять третьому році провели першу частину робіт. Ми провели демонтаж е, парапету, який був аварійним і е, вже загрожував пішоходам, е, людям, які відвідували Палац культури, тому мусили провести демонтаж. Міська рада виділила півмільйона гривень, які були освоєні, парапет був е, ліквідований і е, накритий оцинкованою, оцинкованим залізом. І зараз ми врятували одну частину палацу від затікання. Власне, я вам зараз покажу, що відбулося із тим, як е, цей аварійний парапет до чого призвів. Прошу показати. Тому ми маємо дуже недобру ситуацію, власне, з цим дахом. Дах протікає, міський бюджет не має таких коштів, щоб повністю відремонт-, капітально відремонтувати покрівлю. І тому ми маємо ось таку картину. Бачите, протікає, затоплює, і наразі не маємо на те ради. І тому просимо, щоб ми перемогли у цьому конкурсі і зберегли цю перлину.